Ось до нас завітали наші перші гості. Це Михайло Мазюта, директор Кам'яницької ЗОШ перших-третіх ступенів, Ангеліна Угрин, Кристина Угрин, Шип Іван та Кул Мар'яна. Сьогодні у нас буде тема лісництво та гурток лісництва при Кам'янецькій школі. Так, чим вони займаються, дізнаємося з вами далі. Тож доброго ранку.
Доброго ранку. Отже, розкажіть, будь ласка, як давно існує співпраця вашої школи саме з Ужгородським лісництвом? І знаємо, що існує гурток, в якому от всі ці діти, які сьогодні завітали, і не тільки вони, займаються саме допомогою лісу.
Ну, ця співпраця почалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли за ініціативою двох керівників, керівника Ужгородського лісгоспу і Кам'янецької загальноосвітньої школи, було підписано договір про співпрацю. Завжди питають, чому, чому саме, чому саме ви? Так? Я думаю, що географічне розташування нашого, нашої школи в прекрасному мальовничому містечку, у підніжжі одного з середньовічних замків, оточений природою казковою. От. Я думаю, що це було першим таким стимулом до, до тої співпраці. Ну і, звичайно ж таки, ентузіазм і бажання керівників. Я думаю, що поставило такий поштовх, було поштовхом для подальшої співпраці і роботи у вихованні підростаючого покоління.
А в чому полягає е, саме робота цього гуртка? Чим займаєтеся?
Ця робота є дуже багатогранною. Я трошки скажу, але більш детальніше скажуть наші учні шкільного лісництва. От, це є і е, теоретична робота, це є і практичні заняття, це є і науково-дослідна робота без перебільшення, тому що учні беруть участь у конкурсі шкільних лісництв, де захищають науково-дослідні роботи і мають неабиякі здобутки. Я думаю, що вони про це сьогодні вам розкажуть і поділяться своїм досвідом, так би мовити.
Дорогі учні,
Да.
Да.
розкажіть нам, чим займаєтесь у гуртку? Чи тільки саджаєте дерева, чи ще якась теорія у вас є?
О, так, звичайно, у нас є і теорія. Ми маємо один день в тиждень гурткової роботи. Ми маємо свій кабінет, який виділений нам у Кам'яницькому лісництві, де в нас і проходять заняття.
Скільки років ви вже взагалі займаєтеся цим і що для вас змінилося з того часу, як ви стали членами цього гуртка, як віднос... може, можливо, відношення до лісу чи до кожного деревця, як змінилося?
Ну, я займаюся вже в цьому гуртку шість років.
Угу.
Зараз я в дев'ятому класі. Що для мене змінилося, я думаю, я насамперед стала більше цінувати природу і хочу зробити щось, щоб її покращити.
Угу. А для тебе, Кристин?
Ну, для мене я теж хочу покращити стан навколишнього середовища, внести свій вклад, як та я теж займаюся вже сьомий рік, і мені це надзвичайно подобається.
Іван, більше в гуртку дівчат чи хлопців, розкажи.
Е, ну, як сказати, п'ятдесят на п'ятдесят. І дівчат є, і багато і хлопців є. Ну, дуже подобається нам це все робити, висаджати дерева, як практичне, так і теоретичне завдання. Ну і так все.
Знаємо, що ось е, в вашому районі особливо розвинений туризм, дуже багато туристів приїжджає. Е, <laughs> не то, що туристів, ми їх називаємо матрасники, люди, які приїжджають з пакетами їжі, все це швиденько їдять і потім залишають за собою купу сміття. Е, чи змінилося <laughs> ставлення до них, скажімо, після того, як ви почали займатися в цьому гуртку, і як взагалі практикуєте боротьбу з таким неподобством?
А, на мою думку, це одна з найбільших проблем нашого села. Саме ці туристи залишають в ньому найбільше мусора. І своїми силами ми е, пробуємо щось зробити для того, щоб спонукати їх до збереження екології та збереження нашого села.
От зазвичай дівчата не люблять порпатися в чомусь такому в глині, так? Не, не важко взагалі дівчатам брати участь у такій роботі?
Брати в руку лопату.
Так, лопату і саджати якісь дерева.
А лопати в руки ми не беремо, в нас є хлопці для лопат.
Це хлопці.
Ага, дівчата дивляться і роблять вказівки.
Просто деревцята ставлять і все.
Пані Мар'яно, розкажіть, будь ласка, про заходи, які проводять на регулярній основі і, можливо, у вигляді якихось акцій учні вашої школи.
Звичайно, ми маємо семінари навчання. Приходять до нас представники різних наукових галузей. Буквально недавно відбувся семінар навчання з орнітологом Олексієм та Олегом Луговими, де вони нам дуже гарно показали презентацію птахів нашого регіону, тобто Закарпаття. Так само ми своїми зусиллями спільно з працівниками Кам'яницького лісництва проводимо теоретичні заняття під час зимового часу, коли ми не маємо можливості <clears throat> вийти на лісопосадку. Приймаємо участь у багатьох акціях. В першу чергу це акція «Майбутнє лісу у твоїх руках», яка буквально нещодавно проводилася. І учнями шкільного лісництва разом із високопосадовцями було висаджено на в урочище Сирий Потік в Кам'янці біля дві тисячі п'ятсот ялинок. Це зроблено нашими руками. Крім того, конкурси обласного рівня, районного, ну і, звичайно, маємо здобутки на всеукраїнських рівнях. Буквально цього року ми їздили у вересні місяці, це був п'ятидневний наш таке, таке наше відрядження, де ми представляли гідну область на всеукраїнському рівні, ну і здобули почесне третє місце в науково-дослідній роботі.
Саджають дерева не тільки, допомагають вам не тільки високопосадовці, роблять це і прості журналісти з телеканалу Тиса один. Програма «Ранок на Тисі» нещодавно виїхала саме у Ужгородське лісництво, у Кам'яницю, і саме про те, як ми саджали дерева, як ми допомагали саджати дерева, дивіться далі сюжет від Віолети Цапи.
Приємно, коли є можливість поєднувати роботу з відпочинком, а ще краще, коли ця робота приносить користь людям. Сьогодні команда «Ранку на Тисі» взяла до рук лопати й рукавиці замість звичних мікрофонів і вирушила на природу і працювати, і відпочивати.
Я, чесно кажучи, вперше саджу дерева, і он там десь росте моя перша в житті посаджена ялинка, і мені дуже-дуже приємно, що ми он з Михайлом Данканичем сьогодні вже три посадили. Думаю, в нас ще попереду багато.
Саджати дерева – це справа не з легких, але веселих. Такого виду робота ще більше гуртує наш колектив. Кожен розповідає про свої методи саджання дерев, а також веселі історії життя. Чисте повітря та атмосфера лісу створюють всім нам просто чудовий настрій.
Ну, це вже не перший наш виїзд. Ми намагаємося, хоча б не так часто, але намагаємося виїжджати. Виїжджати з колективом. Ми називаємо ці поїздки такими творчими експедиціями, тому що ми, звичайно, поєднуємо приємне з корисним. У Ужгородському лісництві ми також вже не вперше. Дякую Івану Васильовичу, він є дуже хороший організатор, він дуже вміє також згуртувати, в нього дуже прекрасний гарний колектив, і це видно з того, як ми ну, сюди приїхали, як нас зустріли і наскільки організована робота.
Кажуть, що справжній чоловік за життя повинен збудувати будинок, виховати сина і посадити дерево. Сподіваюся, наші хлопці з одним із цих завдань уже впоралися. Давайте подивимося.
Я на природі часто, тому це не перша, десь п'ятдесят перше дерево. Треба п'ятдесят один син.
Нагадало дитинство, тому що в дитинстві колись так само вже вибирався до лісу спеціально, аби садити дерева. І е, насправді це вже не перше, може, можливо, навіть і не перший десяток дерев, які я посадив.
Це моя перша ялинка. І а, я вже заклав фундамент ось там, а, в мій будинок, і зараз я йду робити сина.
Коли дивишся на результат своєї праці, не тільки око радується, а й починаєш пишатися собою. Адже вся команда «Ранку на Тисі» сьогодні залишила тут свій слід, принесла хоч маленьку, але користь. І якщо кожен з вас послідує нашому прикладу, то проблем з екологією на планеті точно не буде. Задоволені, трішки змучені, але усміхнені ранківці справилися з поставленою задачею. Принаймні так каже директор Ужгородського лісгоспу.
З таким ентузіазмом, з таким бажанням ця вся значить, робилася посадка, що я переконаний, тут буде дуже висока приживлювальність, враховуючи те, що рядом потічок і багато вологи.
А найголовніше те, що сьогодні ми провели час з користю, весело відпочили і отримали гарний настрій на цілий день. Ось вам доказ того, що ранківці не тільки вміють багато і гарно говорити, але й плідно працювати.
Ось так дійсно безліч дерев ми насаджали, але це були ялинки, які, я так розумію, через декілька років будуть прикрашати ваші новорічні хати. Правильно я зрозумів?
Так, але ми стараємося шукати альтернативу і в такому напрямку виховуємо нашу молодь. Саме перед Новим роком вони займаються виготовленням ікебан для того, щоб показати людям і звернути людей увагу на те, що є альтернатива тим ялинкам і не обов'язково вирубувати ялинки для того, щоб прикрасити оселю на новорічні свята. Я думаю, що до цього ми прийдемо скоро, і такі плантації будуть не для того, аби їх готувати для новорічних осель, а для того, аби вони справді прикрашали наш ліс.
А от окрім ялинок, діти з вашого гуртка саджають якісь інші види дерев?
Звичайно, сажають і сосну звичайну, і різного роду інші культури. Ну, але, як правило, це є ялинки, які вирощуються на учнівській шкілці і потім пересаджуються у лісовий масив.
Розкажіть, будь ласка, взагалі, які існують проблеми у закарпатського лісу і які методи їх вирішення? Взагалі, який стан лісу на Закарпатті?
Ну, скажімо так, це більше до фахівців наших колег із Ужгородського лісгоспу і Кам'янецького лісництва. Вони б більш детально дали інформацію про те, наскільки і в якому стані, але я думаю, що ситуація набагато є кращою, ніж була колись, ніж було в дев'яності роки, дев'яності, в кінці дев'яностих років і так далі. Тому що я думаю, що контроль зараз ведеться набагато більший, об'ємніший, і я сподіваюся, що в недалекому майбутньому ми цю ситуацію виправимо.
Пані Мар'яно, я так зрозумів з вашої репліки, що е, ваш гурток, гурток вашої школи регулярно е, співпрацює з подібними гуртками, з подібними е, закладами з інших регіонів, скажімо, от ви казали з... Е,
Я не
не пам'ятаєш, ну, в будь-якому разі з інших, з інших територій, з, з інших міст. На якому е, проводиться це, у якому вигляді проводяться ці змагання, скажімо, серед школярів, серед ліс, молодих лісників? Це якісь теоретичні змагання, чи хто там на швидкість більше дерев посадить?
Ні, ну на швидкість ми точно не змагалися. Я знаю, що проводиться в три етапи, тобто це районний етап зльоту конкурсу, а після того йде обласний і, ну, звичайно, на завершення всеукраїнський.
Угу.
Ми переможцями на районному завжди, ми тримаємо планку, ми мусимо тримати планку. Після того область, значить, буквально цього року, двадцять сьомого березня, ми приймали участь цього року також в обласному зльоті. На жаль, ми віддали іншим районам, щоб вони трошки відчули, як це на всеукраїнському приймати участь. Що відбувається? Значить, це захист науково-дослідної роботи. Ну, один із членів шкільного лісництва обов'язково <clears throat> це демонструє, показує. Презентація шкільного лісництва, І все. Буквально два види, і ну, показується, що було зроблено за рік.
Угу.
І після того приймається рішення, хто буде представляти область на всеукраїнському рівні.
А окрім того, що щ- саджаються дерева, що ще робите? Чим ще займаєтесь?
Ну, там ми також досить добре відпочиваємо, як ми їздили цього року на всеукраїнський рівень. Там ми і відпочили, і допомогли покращити їм їхню екологію, бо ми висаджували дерева, ми зробили е, алею е, із
Дружби. Алея дружби була висаджена.
алеї дружби.
Це якісь були спеціальні дерева чи, чи що це?
Так, що це за алея? Чи є вона найдовшою в Закарпатській області?
Це кожна... Угу. Я скажу, це кожна область, яка представляла, ну, свій регіон, привозила якесь деревце, яке, відповідно, там, ну, є актуальним в цьому регіоні. Ну і, звичайно, закладалася така алея дружби в Івано-Франківську цього року. Попередні роки ми були в місті Суми, то, звичайно, ми везли свої хвойні породи, вони дуже там раділи їм. І два роки тому назад ми були в місті Рівному. Також ми їздили на всеукраїнський конкурс, також представляли нашу область. Ну, не пам'ятаю, яку саме, який саме вид деревини ми везли, але так само кожного року ми з собою веземо з нашого регіону в інші регіони. І, звичайно, коли у нас буде проводитися, то, напевно, нам привезуть на таку алею дружби.
Що ж, ми дякуємо вам, що ви завітали сьогодні до нас в гості. Наостанок маємо ще одну хвилиночку, буквально для того, щоб ви звернулися, напевно, до всіх телеглядачів і попросили їх, чи, не знаю, зробили побажання, закликали берегти ліс.
Закликали, так.
Ну, я думаю, що не тільки ліс, але і взагалі треба свідомо, відповідально ставитися до навколишнього середовища і до тієї краси, яку ми маємо. Ми ще, на щастя, її маємо. У нас в Закарпатті е, ситуація з екологією набагато є кращою, ніж в інших регіонах, тому ми повинні берегти те, що ми маємо. Берегти і примножувати.
Дякуємо вам. Нагадую, що в гості сьогодні до нас завітали представники Кам'янецької загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Михайло Мазюта, директор, Кул Мар'яна Михайлівна, заступник директора з виховної роботи, Ангеліна Угрін, Шип Іван та Кристина Угрін.
Ангеліна Угрин, Христина Угрин.
Ранок на Тисі продовжується. Залишайтесь з нами, не перемикайте.
Ви не можете продати будинок, квартиру, авто. Ви до сих пір без роботи. Вашій квартирі необхідний ремонт. Ви втратили документи. Ви